До вашої уваги презентується реалізація гри шашки-піддавки з королями, побудованої на мові логічного програмування Prolog з графічним інтерфейсом на Python. В цій презентації ми розглянемо правила гри шашок-піддавок, подивимось на реалізацію на Prolog та порівняємо з іншими мовами програмування, подивимось на графічний інтерфейс, зроблений на Python, та зробимо висновки. Шашки-піддавки – це варіант класичних шашок, у якому мета гравця полягає не в тому, щоб виграти, а навпаки, якнайшвидше втратити всі свої фішки. Якщо у вас не залишиться жодної фішки, ви перемагаєте. Також, якщо можливе захоплення, його обов'язково виконувати, а королі можуть рухатись в обидві боки. Зараз ми почнемо розглядати реалізацію гри на Prolog. Після натискання кнопки «Почати гру» викликається предикат StartGame, який виконує повну ініціацію гри. Спочатку очищується попередній стан, а потім завантажується стандартна початкова дошка, яка описана в InitialBoard. Гравець, який ходить першим, і глибина ШІ зберігаються як динамічні факти. Завершується ініціація записом всього стану в JSON файл, який потім читає графічний інтерфейс. У грі реалізовано два типи ходів – звичайні кроки та захоплення фішок. Якщо можливе захоплення, воно обов'язкове. Це перевіряється в LegalMove. Предикат CaptureMove знаходить фішки суперника, які можна захопити, а SimpleMove – діагональні кроки, якщо захоплень немає. Сам хід виконується через ApplyMove, який оновлює дошку і при потребі перетворює фігури на короля. Якщо фішка стрибає через опонента, його фігура видаляється з дошки, це реалізовано в ApplyMoveOnSave. У грі використовується класичний алгоритм minmax з альфа-бета відтисканням для гри штучного інтелекту. Цей підхід дозволяє ШІ прораховувати наперед кілька ходів і обирати найкращі з них на основі оцінки позиції. Minimax працює наступним чином. Штучний інтелект симулює всі можливі свої ходи, потім ходи суперника, і так до заданої глибини. На кожному кроці вибирається найгірший сценарій для суперника, що є й найкращим для себе. Використовується функція оцінки score, яка визначає вигідність позиції. Чим менше своїх фішок, тим краще в шашках-піддавках. Альфа-бета відтискання – це оптимізація, яка дозволяє не розглядати гілки дерева, які не можуть вплинути на остаточне рішення. Це значно пришвидшує обчислення. У коді BestMove викликає minimax з початковими межами оцінки від мінус тисячі до тисячі. Minimax рекурсивно розглядає дерево можливих ходів. Якщо досягнув максимальна глибина або немає ходів, повертається, повертає оцінку позиції. Evals перебирає всі можливі ходи, застосовує їх і обирає найкращі за рахунком. При кожному кроці перевіряється, чи можна відтискати гілку, тобто не рахувати зайве. Завдяки альфа-бета навіть при глибині чотири-п'ять гра відгукується швидко, а штучний інтелект поводиться розумно.
Для взаємодії з графічним інтерфейсом реалізовано два основні предикати A I-Move та HumanMove. Вони відповідають за обробку ходу штучного інтелекту та людини відповідно. A I-Move використовується, коли грає штучний інтелект. Він завантажує поточний стан гри з board.json, за допомогою BestMove знаходить найкращий хід згідно minimax, застосовує його через ApplyMove, змінює гравця і записує оновлений стан гри назад у JSON файл. HumanMove викликається, коли людина клікає по клітинках у графічному інтерфейсі. Координати передаються з Python у Prolog як аргументи. Далі відбувається аналогічний процес: завантаження стану, перевірка та застосування ходу, оновлення поточного гравця, збереження результати. Таким чином, графічний інтерфейс і логіка гри у Prolog повністю синхронізовані через JSON файл, і обидва типи ходів обробляються централізовано. Для обміну даними між логікою гри на Prolog і графічним інтерфейсом на Python використовується JSON файл board.json. LoadState завантажує поточний стан гри, зчитує файл JSON, витягує з нього дошку, гравця та глибину штучного інтелекту, очищає старі значення, зберігає оновлені як динамічні факти. Цей предикат використовується перед кожним ходом, щоб мати актуальний стан. WriteState зберігає поточний стан гри, отримує дані з фактів Prolog, формує словник JSON, записує його у board.json, викликається після кожного ходу штучного інтелекту або людини. Завдяки цим двом предикатам відбувається повноцінна синхронізація між Python, графічним інтерфейсом на Python та логікою гри на Prolog. Це просте рішення, яке дозволяє легко передавати стан гри без використання сервісів чи мережевих протоколів. Далі розглянемо графічний інтерфейс на Python. Після запуску програми створюється вікно за допомогою бібліотеки tkinter. Визначаються основні параметри: розмір клітинки, затримка між ходами штучного інтелекту, порожня дошка, початкові змінні. Зараз ви бачите реалізацію панелі, яка розміщена з лівої гри, де користувач може вибрати режим гри, наприклад, людина проти людини, людина проти Prolog, Prolog проти Prolog, вибрати глибину штучного інтелекту від одного до п'яти, може вибрати, хто ходить першим, людина або штучний інтелект, а також кнопку запуску нової гри. Обробка запуску гри. При натисканні кнопки «Почати гру» викликається Start Game, яка передає в Prolog параметри, запускає Start Game, зчитує оновлений JSON файл та малює поле. Якщо обрано режим штучний інтелект проти штучного інтелекту, запускається цикл ходів із затримкою.
Е, Взаємодія миші реалізована так. При клікі мишкою координати клітинки переводяться у рядок стовпець. Якщо це перший клік, це вибір фігури, другий клік – спроба ходити хід через Human Move у Prolog. Після успішного ходу перевіряється перемога і, якщо потрібно, перевіряється хід, передається хід іншому гравцю чи штучному інтелекту. Взаємодія між Python і Prolog реалізована через виклик S W I-Prolog через subprocess крапка run, передачу аргументів через мінус g, а обмін даними через файл board крапка json. Малювання ігрового поля е, виконується таким чином. Кожна клітинка малюється на canvas, фішки білого кольору білі, чорні – чорні, королі позначені літерою К по центру. Обрана фішка підсвічується жовтим контуром. Після кожного ходу викликається предикат Game Over, який повертає White або Black, якщо один з гравців не має фішок. Гра вмикається просто при запуску Python файлу, який підключений до логіки, реалізованій на Prolog. Ви можете бачити, що можна обрати режими гри, обрати, хто перший ходить, людина або штучний інтелект, та обрати глибину штучного інтелекту. Давайте подивимось, як штучний інтелект грає один з одним. Давайте розглянемо основну різницю між реалізаціями логіки гри на різних мовах програмування. У реалізації ходів між трьома мовами спостерігаються суттєві відмінності. У Prolog хід задається як логічний предикат, що перевіряє, чи є певна дія допустимою. Пошук ходів відбувається автоматично, що дозволяє легко зібрати всі можливі варіанти. Мова дозволяє сконцентруватися не на алгоритмі, а на формулюванні правил самої гри. У Haskell хід також реалізується декларативно, але в рамках функціонального стилю. Всі правила описуються через функції, які працюють із чистими структурами даних. Відсутність змінних стану забезпечує надійність та передбачуваність логіки, всі дії побудовані на основі рекурсії та функцій вищого порядку. У Python ходи реалізуються імперативно через вкладені цикли та if-умови. Структура дошки модифікується вручну, і для кожного типу фігур необхідно явно вказувати всі умови руху. Це потребує більше коду.
Щодо алгоритму minimax, у Prolog цього, його реалізація також слідує логічному підходу. Дерево рішень обходиться рекурсивно в предикатах min-max та evals, де використовуються змінні глибини та межі альфа-бета відтискання. Завдяки вбудованому механізму backtracking реалізація виглядає компактно та природно для логічної мови. У Haskell minimax – це чисто рекурсивна функція, що отримує на вхід позицію гравця, глибину та ознаку максимізації. Всі стани гри моделюються функціонально, без зміни глобального стану. У Python minimax реалізується через рекурсивну функцію з явним контролем змінних. Хоча така реалізація займає більше рядків, вона легко розширюється, читається і інтегрується в, з іншими модулями гри. Alpha-Beta відтискання реалізується за допомогою звичайних умов. Джерела. Логіку гри я частково взяв з відео минулих років, графічний інтерфейс я просто згенерував за допомогою чата G P T, а реалізацію на Haskell та Python знайшов в інтернеті в відкритому доступі. У висновку хочу сказати, що саме Prolog виявляється найзручнішим для того, щоб реалізувати логіку самої гри. Там, де Python треба писати багато умов і циклів, а в Haskell думати про типи та рекурсії, у Prolog все зводиться до простих і зрозумілих правил. Ось як можна ходити, ось коли потрібно захоплювати, ось коли гравець виграє. Е, просто формулюєш, що має бути правдою, а не як це обчислювати. І це ідеально для ігор, де важлива чітка логіка. Особливо класно, що з прологом можна легко перебрати всі можливі ходи, побудувати дерево рішень, рахувати оцінки, і це все виглядає лаконічно та логічно. На цьому у мене все. Дякую за увагу.